У Рівному до Дня Гідності та Свободи вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. На Майдані Незалежності попрощалися із двома захисниками Маріуполя. Цьогоріч виповнюється сто років від початку пластового руху на Рівненщині.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Покладанням квітів вшанували пам'ять борців за незалежність України, присвячені урочистості до Дня Гідності та Свободи, який відзначають двадцять першого листопада, в день, коли розпочались Помаранчева революція та Революція Гідності. Юрій Ширко, актор Рівненського драмтеатру, ділиться спогадами про одного з героїв Небесної Сотні Олександра Храпаченка.
Про Сашка можу розповідати, тому що, власне, ми були знайомі. Я випустився, а він поступив до мого педагога на мій курс. От рівно через п'ять років після мене, але оскільки я був актором, а ми нас часто запрошували на покази, то ми були знайомі, і ми були знайомі до. Саша був дуже світлим хлопцем, дуже простим хлопцем. А він був абсолютно молодий, з рваними джинсами, з гітарою. Дуже любив друзів.
Згадує Юрій Ширко і останню зустріч з Олександром Храпаченком.
А знаєте, в мене з ним є дуже цікава історія. Якесь, я собі потім думав, що це, можливо, передчуття було внутрішнє. Я його зустрів, йшов з репетиції з театру, стояв на зупинці, а він йшов там біля Рубіна, так, біля магазину. І він за рік став сивий-сивий. Я кажу: Сашка, а чого ти так посивів? А він до мене каже: слухай, по-моєму, спішу жити. От ці слова такі в нього були. Чому? Це було літо, нічого, ні про які революції ще навіть мови не було. Це був там десь червень чи липень. І от потім, коли це сталося, я згадував про це, і я думаю, десь доля підказувала.
Дощ непомітний став язикати, там, де вам нас не зустріть, та й не вам нас шукати.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Коли було побиття і наступ, і ми це тут е, транслювали в прямому ефірі, і ну, просто люди не знали, що робити, просто тоді взяли, перекрили центральну вулицю, поставили лавку, пішли е, до військової частини, ну, брати зброю і їхати в Київ.
Святослав Клічук був одним з співкоординаторів Рівненського Євромайдану. двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, який присвячений початку Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Ми починали зі збору підписів.
До Європейського Союзу, щоб показати позицію, що українці, звичайні рівняни, за євро, євроінтеграцію, незалежно від того, що говорить там тоді Азаров, сказав, що ми міняємо курс. Таких підписів ми назбирали кілька тисяч за, там, за тиждень, напевно, і потім їх Зураб Кантарія завіз і передав в Києві представництво.
Щотижня на центральній площі міста проводили народні зібрання.
Було наметове містечко, була сцена, періодично ми проводили віче, інколи щодня, інколи там неділю був такий більший мітинг, віче. Це були якби громадські активісти, було окремо політичні партії, які теж мали свою координаційну раду. Потім ми об'єднались, координували діяльність.
Юрій Шадий був комендантом наметового містечка та організатором студентського страйку під час іншої революції – помаранчевої. Вона була у дві тисячі четвертому році.
Революція почалася у мене особисто з дня виборів, з дня, коли вже безпосередньо на дільницях ми контролювали процес виборчий. Я в вісім ранку з хлопцями, які жили зі мною в кімнаті, там на квартирі, ми виїхали до ер де ге у, до центрального корпусу, там, де пам'ятник вчительці, на, на зараз вулиця Пластова, тоді Остафова. У мене був мегафон. Ми вже перед тим за ніч провели величезну роботу, проагітувавши студентів не йти на пари, робимо страйк в честь, е, е, в знак незгоди з фальсифікацією виборів. Ми вийшли на, е, по напрямку князя, е, князя Володимира на вулицю, пішли до Покровського собору, і нас колона була там близько там дві-три тисячі тільки студентів ер де ге у.
Під час протесту на Майдані Незалежності було цілодобове чергування.
Потім ми тут розбудили наметове містечко, як зараз пам'ятаю, ще старих таких радянських туристичних наметів. Думали, як би то нам не померзнути, брали пінопласт, купляли. <laughs> Я вам скажу, я одну ніч поспав на тому пінопласті. Ну, було дуже, дуже невесело.
Суспільне запитало в учасників обох революцій, як вони оцінюють їх наслідки.
Дев'ять років пройшло, все ще важко оцінити історичне значення цих подій, але це шанс Україні, Україні бути Україною, бути незалежною, процвітаючою, такою, якою ми хочемо.
Найголовніше, що це довело? Це довело, що сила людей, вона здатна переламати будь-яку державну машину, не дивлячись на те, яка вона монополізована, бетонована. Тобто, якщо люди кажуть ні, і цих людей мільйон, тоді держава мусить з цим рахувати.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Героїв України Константина, Віталія, бійців Азову, наших земляків, що душу й життя своє за волю України поклали український народ на рідній українській землі в Маріуполі.
дев'ятнадцятого листопада на Майдані Незалежності рівняни попрощались із загиблими бійцями полку «Азов» Віталієм Семчуком та Костянтином Друзем. Вони загинули навесні, захищаючи Маріуполь.
І розплинусь я в тобі, та вічно житиму в тобі. Свята, могутня, соборна. Слава Україні!
двадцятип'ятирічний старший солдат Віталій Семчук з позивним «Рут» загинув чотирнадцятого квітня від вибуху танкового снаряду. Він служив на Донеччині, а до Маріуполя потрапив у складі десантників-добровольців. Віталій полетів на допомогу побратимам, коли місто було вже повністю в облозі.
Сьогодні я прийшла сюди віддати шану побратиму тієї людини, якому я намагалася замінити маму. Тобто нас з'єднала зов родина. Сьогодні ми вже попрощалися фізично з Константином Ейсом і Віталіком Самчуком. Я особисто не знала їх, але в мене є своє горе, яке відноситься до Азову. Це наш джіксер Мирослав Вишневий, який також загинув дванадцятого березня в один день з Константином Ейсом. Але його ще немає, ми ще його не привезли додому.
двадцятидворічний сержант Костянтин Друзь з позивним «Ейс» загинув дванадцятого березня на блокпості Волноваха-Маріуполь. Разом із побратимами він намагався врятувати радіостанцію, однак військові потрапили під мінометний обстріл.
И он со второго раза сдал ка эм бэ.
Він з другого разу здав К М Б, не здався, старався до кінця йти, хоча це було дуже складно. Постійно нас чекали випробування, щоденно труднощі, але він боровся і продовжував працювати, щоб потрапити до полку Азов. Він завжди був дуже скромним хлопцем, відгукувався на будь-яку ініціативу, яка стосувалася служби. Пізніше наші шляхи розійшлись після базового курсу підготовки. Він приєднався до школи Коновальця, де продовжував навчати бійців.
Раніше у Рівному відкрили мурал пам'яті захисників Азовсталі, на якому зображені загиблі Віталій Семчук і Костянтин Друзь. Поховали героїв на кладовищі Нове. Надія Кривкова, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Відзнаки на пластовому однострої, по них можна розказати абсолютно все про людину. От найголовніша, яка є найціннішою для кожного пластуна, це відзнака приналежності до пласту.
Дуже я ціную цю свою відзнаку, тому що вона свідчить про те, що я пластунка-вірниця, тобто я пройшла всі етапи юнацькі в пласті, всі здала, зреалізувала проєктів багато.
Олександра Боярчук з пластової станиці Здолбунів розповідає про відзнаки, які вона отримала як членкиня пласту. Крім них, каже дівчина, здобула корисний досвід, знання та вміння.
Познайомилася я з організацією, коли мені було всього лише дванадцять років, тобто я вже є членкинею десять років. От, і захопила мене організація із перших сходин, із першого заходу, тому що для мене це було якесь абсолютно унікальне середовище, яке подарувало мені безмежну кількість можливостей розвиватися, яке познайомило мене з надзвичайними людьми, які стали моїм прикладом, надихали мене.
Цьогоріч виповнюється сто років від початку пластового руху на Рівненщині.
Пласт виник у тисяча дев'ятсот дванадцятому році на Львівщині, і потрошку-потрошку він поширився по всій території України. Власне, в Рівному у тисяча дев'ятсот двадцять другому році таки формується найбільший осередок, це в селі Олександрія, от, який контактує активно з львівським пластом, який бере активну участь в всеукраїнських заходах.
Нині пластові осередки є в усіх районах області, каже Оксана Стекляр. Заняття з дітьми відбуваються і в умовах воєнного стану.
Я би, особливо в теперішніх умовах, в війну за незалежність, я б сказав би, як рівненські пластуни долучилися до фронту, тобто до лав Збройних сил України, волонтерство, тобто тут кілька штабів, де пластуни дуже сильно допомагають. І е, третє, це незалежно, так поїхали виховники, так багато волонтерять, але все одно з дітьми продовжують далі займатися, незалежно від умов.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Хто це сказав? Дай пятюню. Давай, пятюню, молодчина. На, ні, давай нормально, пятюню, це так було мимо, молодець.
Рівне стало першим з тринадцяти українських міст, які охоплює освітній тур телеведучого Олександра Педана. Він включає лекції для дітей і панельну дискусію за участі вчителів та батьків. Учням Рівненського обласного ліцею-інтернату понад годину розповідали про безпечне поводження з мінами та як зберегти ментальне здоров'я у стресових ситуаціях.
Важливо говорити з дітками. Діти знаходяться в стані стресу, а батьки е, цього не помічають. Ми не звикли помічати, що діти е, не просто не хочуть навчатися через те, що їм ліньки. Ми не, ми не розуміємо цього, що в них теж є стрес. І якщо прогавити цей момент, то можуть бути психічні, психологічні розлади. Це дуже важливо. Зараз всі в стресі, без виключення, вибачте, літають ракети, світла нема, всі не досипають, а дітям ще й треба навчатися.
Інформаційна їжа – це дуже сьогодні необхідно. І нам чого треба сьогодні боятися? Втратити інформаційний простір.
Поки ти ним володієш, ти володієш собою, ти володієш своєю безпековою ситуацією, ти володієш усім. Тому дуже важливо тримати інформаційний стрій.
Лекція відбувалася в інтерактивній напівігровій формі. Послухати її зібралося понад дві сотні ліцеїстів.
Довідалась більше про ті самі міни, як можна себе забезпечити, що робити в ситуації, якщо я це побачила. Сподобалась саме нетипова подача, як нам розказували навіть про повітряну тривогу, ці слайди, вони навіть деякі там ворушились і, ну, мені сподобалось. Я думаю, це десять з десяти.
Учні взяли участь у тематичному квесті. За задумом організаторів, він повинен закріпити знання, отримані на лекції Олександра Педана.
Дивіться, у вас буде десять пісень, і кожна картинка соответствує однієї пісні. Готові?
Це човен, це калуш, це вишня.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Вечір знайомств учасників інклюзивного проєкту «Можливості без меж» відбувся у Рівному. Учасники проєкту – підлітки та молодь з інвалідністю від дванадцяти до двадцяти п'яти років, а також волонтери та громадські діячі. На вечорі знайомств учасники об'єдналися у пари методом жеребкування для подальшого створення спільних соціальних роликів.
Проект з'явився в моєму житті випадково, і е, він про е, зйомки соціальних роликів, тобто про е, інтеграцію таких, як я, людей в звичайне суспільство. Ми знімали соціальний ролик. Мій соціальний ролик називався «Спілкуючись, дивіться в очі», де я розповідала про себе, про свою професію. Я була учасницею самого першого сезону, першопрохідцем, <laughs> так можна сказати. Цей проєкт, який змінює життя, він дає впевненість в собі, він дає нові можливості, він розкриває тебе і дозволяє побачити світ ширше.
Цей проект, коли ми його починали, ми хотіли інтегрувати більше у суспільство людей, які мають інвалідність. Це і молодь, і дітей. І коли ми вже почали з ними пропрацьовувати, ми зрозуміли, що, напевно, цей проект, він такий, знаєте, двосторонній, тому що а, інтегруються і люди, які мають інвалідність, і ми також інтегруємося, тому що не завжди наше суспільство готове сприймати людей, які трошечки відрізняються від нас.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.